Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Буданов розносить щурів, поки він і його хлопці воюють, поки вся країна воює, люди віддають найцінніше своє життя. Ці мародери крадуть, оці всі мародери сядуть. Малюк і Буданов пообіцяли, що так просто для цих зрадників все не закінчиться. Зеленський боїться популярності Буданова, не те, що той почне зливати компромат, який має розвідка та Єрмака. Зеленської щурів, а Буданов почне на нього тісні зв'язки з Мі-6 та ЦРУ. Крім того, генерал завжди підтримував Залужного та голосував, так як Валерій Федорович, на усіх нарадах. Саме тому і не отримав посаду главкома, тому що бойовий офіцер, тому що незручний. Зараз від нього вирішили позбавитися та поставити свою людину. В той же час Буданов хоче прибрати Росія. Єрмак може його злити. Під керівництвом Кирила Буданова головне управління розвідки України стало автономним органом, і його команду жартома називають угрупуванням поза законом, пише журналістка Тетяна Пархомчук. Навіть друзі описують начальника воєнної розвідки як складну людину. Декому з них важко вжитися. Він категорично не сприймає чужу думку, якщо його вона йде в розріз, навіть на те, що має певні точки дотику. І друзі пригадували, що модний Буданов не раз сперечався зі старшими командирами, якщо вважав їх неправими. Проте його симпатики розповідають, що генерал Буданов – майстер інтелектуальних ігор у зовнішньому світі, але інколи не поширював це на колег, не виганяв їх в глухі кути. Тобто він поважає тих, з ким працює. Рішення президента Володимира Зеленського у 2020 році підвищити маловідомого воєначальника для багатьох стало несподіванкою, але всередині служби ім'я Кирила Буданова вже було ледь не легендарним. Кремль на той час також уже знав про нього як про майстра шпигунської мережі. Саме тому його офіційно приписують керівництво найважливішими операціями в аеропорту Гостомеля, в Ірпені та Мощуні, на околицях Києва, які зупинили наступ росіян. Стверджують, що він керував рятувальні гелікоптери в обложений Маріуполь і сам брав участь в багатьох фронтових операціях. Відповідно до злитих секретних документів ЦРУ, іноземним розвідкам доведеться втрутитися, щоб перешкодити Буданову віддати наказ про напад на Москву у річницю широкомасштабного вторгнення в лютому. Рейди всередині Росії посилили посилювання побоювання союзників щодо провокації ядерної держави. Заяви генерала про майбутній розпад РФ роблять те саме. Буданов наполягає на тому, що мир неможливий без стратегічної поразки Росії на преформованому владі в ній. Це щирість та своєрідна провокація майстра інтелектуально-шпигунських ігор. Водночас головний розвідник стверджує, що тривала війна не на користь Україні, бо вона виснажить усі наші ресурси, які значною мірою залежать від підтримки союзників. Ми можемо впевнено стверджувати, чому Банкова алергія на таких персонажів, але в разі відставки генерала-розвідника Кирила Буданова московити полегшено видихнуть, писав про це і політолог Цибулько.
Мої джерела з Банкової підтвердили інформацію про те, що вчора ввечері Єрмак в лайливо емоційній формі вимагав від ДБР, СБУ та інших так званих правоохоронців максимально розірвати Буданова та його найближче оточення. Це більше походить не на якісь раціональні кроки, а на параною. Інформація реальна та джерела достовірні. Вчора про це писала Альона Яхно. Посилання на пост коментарів в неї свої контакти у владних та навколовладних колах. Я спочатку поставився до цього скептично, але сьогодні вирішив уточнити через свої джерела. Інформація підтвердилася. Справа в тім, що не усі у правоохоронних органах у захваті від цієї спецоперації Єрмака та Буданова. Там є притомні люди, які добре розуміють, що зараз війна, і Буданов та ГУР реально воюють. Коли адекватні люди отримують подібні накази з формулюванням «рий давай максимально швидко», в них стається когнітивний дисонанс. Єрмак не встиг це зробити до зальоту з Міндічем, коли розмити скандал та інфополе. Тепер Єрмак намагається зробити це постфактум, каналізуючи кудись негатив, розмити фокус уваги. Тепер він вимагає якнайшвидше і якнайпотужніше вдарити по Буданову і тим, хто з ним пов'язаний. Буданов та ГУР доклали титанічних зусиль до захисту України перед повномасштабною війною, особливо коли вона почалася. Зрозуміло, що Єрмаку на це байдуже, місія ГУРу Покровську так само абсолютний корупційний треш, з Міндічем теж. А от мочити Буданова та ГУР в самий раз. Вся ця історія виходить за межі здорового глузду. Хоча чому ми дивуємося? Ми вже бачили і спроби знищити НАБУ, і намагання задушити свободу слова через зміни і в законодавстві про медіа та багато іншого. Параноя Єрмака набуває якихось гіпертрофованих форм, тож невдовзі нам доведеться захищати військових від Єрмака під час війни. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.